Проблискові маячки та пожежна сирена сповіщають, що у Лука-Мелешківській громаді з'явився ще один осередок безпеки. Підрозділ добровільної пожежної команди працюватиме на чотири села – Іванівку, Яришівку, Цвіжин і Пиляву.
Ця ініціатива надзвичайно важлива, враховуючи нинішні умови і те, яка кількість пожеж стається, тому е, сприяти і розбудовувати її це було надзвичайно легко, і враховуючи те, що є підтримка з усіх служб. Даний проект реалізовується за співфінансування з головним управлінням надзвичайних ситуацій. Тобто автомобіль, обладнання, все надають вони. Ми обладнали приміщення, підібрали команду.
У команді вогнеборців Юрій Олексюк. Чоловік працює трактористом у господарстві неподалік. Каже, долучився до добровільної пожежної команди, бо розуміє потребу.
В країні такий час складний, людей не вистачає, а тут ну, треба допомагати. Ну. Тому я так вирішив. Ну. Є вільний час. Можна, може, воно тут і не, не знадобиться, десь якийсь виїзд, але потрібно бути. На полі були ситуації, гасили вручну, а як машина є, то воно і скоріше буде. І тут на місці воно.
Новостворена команда базується у спеціально переобладнаному приміщенні і складається з чотирьох добровольців.
Хочу перше за все подякувати керівництву районної військової адміністрації, об'єднаної територіальної громади, бізнесу за ту роботу, яку вони проводять щодо забезпечення захисту безпеки громадян. Хочу побажати мешканцям громади миру і безпечної безпеки, а пожежним місцевої пожежної команди сухих рукавів.
Під захистом пожежників-добровольців перебуватиме понад три тисячі мешканців. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.